Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітала Оленка. Вона вже доросла і іноді залишається сама вдома. Ось сьогодні вона вам хоче розповісти про правила безпечної поведінки вдома.
Привіт, малеча! Сам удома? Тож не сумуй, а тихо грай. І правила безпеки ти завжди пам'ятай. Ножиці, шпильки, голки. Ти до рук їх не бери. Краще іграшками грай, а гострі речі не чіпай. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти і недалеко до біди. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, червона кулька он летить, вікно бавить і манить, та відкривать його не можна. Ловити гав не поспішай, і вікна ти не відкривай. Може статися біда, тож не підходь ти до вікна. На балконі теж не грай, кицьку Мурку не чіпай, не лови її хвоста, бо підступна висота. В ванні теж не можна грати, іграшки не треба прати. Повна ванна то біда, небезпечна вийде гра. Дзвоник кличе до дверей, не чекав ти на гостей. Вічко стане у пригоді, там чужий, а може злодій, тож дверей не відчиняй, правило це запам'ятай. На кухні гру не починай, і сам плиту ти не вмикай. На кухні іграшок немає, а небезпека вас чекає. Тож нічого тобі там грати, а слід дорослих почекати. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний, всі прибори оживляє, працювати заставляє. Тільки міксер увімкнеш, крем для торта ти зіб'єш. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути, та розеток не чіпайте, опіків щоб не здобути.
Ви добре все запам'ятали? Завжди дотримуйтесь цих правил, і тоді, мої малята, біда вас буде оминати.
Дякуємо тобі, Оленка. А тепер, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Безпечно, небезпечно». Розгляньте уважно малюнки та визначте, безпечно це чи ні. Готові? Тож починаємо. Молодці, дітки, ви сьогодні чудово попрацювали. А нам же з Оленкою час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!